Ну, ось такий у нас перший підосичник. Бачите. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся, мене звати Олег. Сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Приїхав до лісу я вже запізно. Ну як запізно, я вже приїхав, можна сказати, у час дня. тринадцята година зараз у нас. Ну, і хочу походити, подивитися, що в нас за цей період виросло. Ви бачили, ми одного вже на початку знайшли красноголовця. Ну що, йдемо далі. Кому цікаво, залишайтеся. І ось неподалік ми відійшли від нашого місця, де знайшли красноголовчика. Погляньте, які два, таке поєднання двох підосичників червоних. Бачите, щойно вони молоді виросли, вже його щось під'їло, ну то не страшно. Ну ось такі вони, бачите, тут я обрізав, тому вони йдуть до кошика. Ну, а ось у нас і білий гриб, здається, іде стежка і бачите, там їх аж два. Так вони. Так, і неподалік ми знову. Ось, бачите, які, як вони маскуються. Їх майже і не видно в листі. Ось так, бачите. Ще два. Ну, ножа свого того канцелярського з червоною ручкою, як завжди, десь я загубив, мабуть, залишив там, де підосичники знайшов. Буду повертатися назад, то зайду, подивлюся. Ну, у мене на такий випадок є ось такий, бачите. Там ще один є в рюкзаку. Ну, гриби чисті.
Ну, ось так вони виглядають. Тому вони йдуть до кошика. Ну, йдемо далі. Так, а тут, здається, у нас підберезник. Так. Ось такий. Неподалік ще один ріс, і я його збив. Бачите, в такій траві їх погано видно. Ну, але не роздавив. А тут бачите, як маскується. Його на перший погляд і не побачиш. Тут сонце світить. Але дивіться, який біляк. Ось так. Гляньте, який гарний. Ну, ось, бачите, він теж чистий. Тому він йде до кошика. Так, тут, здається, в нас теж щось маскується. Бачите, сонечко пригріло. І вони починають з'являтися. Я думаю, що якби така погода день-два ще побула, то вони б вже росли б. Ну, ось так. Бачите, як він виглядає. Так, тут що у нас? Підберезник, мабуть. Так, він і є. Угу. Крепко сидить. Ось такий, бачите. Так, а тут що таке у нас? Теж білий, да, чи ні? А ні. Підберезник.
Ну, такий гарний. Пізно я сьогодні поїхав, але в мене зранку не було часу, можливості, тому вирішив поїхати після обіду. Ну, але результат по, по зрівнянню з тими днями, то я думаю, що сьогодні кращий. Ну, тут такий, бачите. А тут що в нас таке? Здається, та невже жовтобурий підосичник. Так. Жовтобурий. Вони в цьому лісі їх, вони ростуть, вони полюбляють таку місцевість. Берізки. Там вон знову мухомори стоять. Я вже вам їх не показую сьогодні. Дуже багато, дуже багато я їх бачу. Доводиться блукати ось такими хащами. По цих яжиниках, бачите, і тут такий жовтобурий. Ось так. Ось, бачите. Ось так. Ось так стільки в нас вже в кошику. Йдемо далі. Невже це, що я думаю, а? А ну, погляньте. Ой, на це, що ви скажете? Так, це, звичайно, білий. Білий. Він щойно недавно. Ну, видно по ньому, що він. О. Ось так, дивіться, який. Знизу цукровий такий. Приємний на вигляд. Ну от, нарешті, бачите, вже дочекалися. Вже сьогодні у нас трошки краще. Я думаю, що з кожним днем буде все більше і більше їх. Ну ось так ми почистили, бачите, як він. Він чистий. Тому він йде до кошика.
Здається, я щось побачив. Так. Це у нас такий шикарний підберезник тут. Так, так, він. Ось так. Гарний. Ну, ось так, бачите, ніжка у нас така побита вже хробаками, а шапочка чиста, тому, я думаю, заберу його. Не буду ж залишати. Ну і зовсім поруч ось від нього я зразу не помітив. Ну, з другого боку обійшов і дивіться, такий білий гриб, але він, я бачу, що він вже він старий. Тому він залишається тут. Ось так. І знову у нас ось такий якраз промінь сонця падає і бачите, він виріс. Ось так. Пішло тепло і вони почали рости. Ну ось, бачите, він теж чистий, тому він йде до кошика. Ось так уже в нас зараз в кошику. Ну ось так ми назбирали з вами. Тут ми бачимо, у нас є і білі. Ну, коротше, асорті. Підосичники, підберезники, білі. Я не рахував. Ну, я думаю, результат кращий, ніж був минулі рази. Ну, ось така у нас вийшла прогулянка сьогоднішня. Така я приїхав пізно. Десь була тринадцята година дня. Зараз у нас шістнадцята. Три години ми походили. Ну, так як вже зараз короткий день і мені далеко додому їхати, то я вже йду назад. Зайду ще на те місце, там, де я знайшов ті красноголовці, може ніж там мій, подивлюсь. Ну, а так, всім дякую, що були зі мною. Бажаю вам, вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба всім. До нових зустрічей. Я думаю, довго чекати не, не доведеться. Можливо, і завтра ще зустрінемось.